Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на канал Yanina Sokolova. Я зараз в центрі Києва. Чергова безсонна ніч у нас в місті. Росіяни бомбили, бомбили ракетами, починаючи з третьої ночі. Цієї ночі ми маємо жертв, поранених і руйнування. Але й маємо паралельно висновок величезний, проблему, яка, сподіваюся, зрушить з місця. Зараз про неї не тільки розкажу. Отже, друзі, балістичні ракети цієї ночі по українській столиці вдарили. 10 балістичних ракет, їх же всі 10 збило наше ППО, втім уламки нанесли шкоди, жертв троє. 9-річна дитина, 30-річна мама і 33-річна жінка. Ще 19 людей отримали поранення. В Генштабі ЗСУ повідомили, що Київщину атакували 10 балістичними ракетами класу «Іскандер». Попередньо всі цілі знищено, однак уламки пошкодили медзаклад, дитячий садок, багатоквартирні житлові будинки та авто.
Ось такий вигляд лікарня має зсередини. Це лікарня в Деснянському районі, в яку бігли ховатися люди, тому що вона функціонує під час повітряної тривоги як бомбосховище. І, власне, це та лікарня, в яку троє людей не змогло потрапити, і вони загинули під її стінами.
От щойно ви бачили поліклініку. Саме в цій поліклініці, за свідченнями мешканців цього району і двору, саме в цій поліклініці, коли настала тривога, і люди туди прийшли, не відкрили укриття. Через що поряд з цією поліклінікою загинуло троє людей.
Ну, була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Там була ваша дружина.
Дружина, дитина, ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Ви були разом із рідними?
Так, я просто побіг на ту сторону звати, щоб відкрили, і якраз в цей момент все сталося. І в той момент прилетіло, не знаю, уламки, що там.
Кияни на випередки пишуть, що, мовляв, ця історія не поодинокий кейс, вони не можуть зайти до укриттів, бо вони банально зачинені, там висять замки. За словами чоловіка загиблої жінки, якого журналісти знайшли на місці цієї події, охоронець перебував у нетверезому стані. Ще одна жінка розповідає, що завідувачка поліклініки говорила, що це не укриття, а вона не знає, хто за нього взагалі відповідає. Зараз на місці проводяться слідчі дії, ну і вже всі питання, безумовно, до очільника столиці Віталія Кличка.
Мы все ходили, жаловались, писали жалобы, звонили в службы все, и все говорили, что здесь все нормально, все прекрасно. Даже аварийные выходы, когда мы сидели, аварийные выходы были закрыты.
Да его после взрыва я его поднял пьяным.
Вы понимали, взрыв произошел, он так и лежал. Я его уже нашел внизу, то есть я зашел внутрь, по вот этому всему, вправо, вниз, влево.
Как это можно? Бомбоубежище, ни в коем случае нету, аварийные выходы закрыты.
То есть он вообще сам он в убежище был.
Мы разговаривали
Выходов.
Это.
позавчера с заведующей, она сказала, что это не укрытие, что я не знаю, кто за это все отвечает.
Хто буде відповідати за смерті людей? Окей, цей кейс, коли сидів нетверезий охоронець і висів замок, або були зачинені двері, безумовно, можна вказати пальцем на цього охоронця. Втім, система, на жаль, не відпрацювала всі варіанти і механізм, структуру, як потрапити людям до бомбосховищ. Хто понесе відповідальність за смерті цих людей? Мешканці столиці запитали у Віталія Кличка, який прибув в Деснянський район Києва, аби подивитися, що там насправді відбулося. Віталій Кличко сказав, що за укриття відповідальні голови районів міста. На обурені запитання місцевих жителів, де ще є укриття поруч, він порадив користуватися мапою захисних споруд. Ну, безумовно, у кожного з нас, хто ходить в укриття, а я вам одразу скажу, що таких людей, на жаль, дуже мало, є в телефоні додаток. І там можна подивитися у нас в Києві, де є укриття, на ближньому місці, де ти перебуваєш. Втім, дати гарантію, що ці укриття будуть відкриті для вас, ніхто не може, ба більше, як сьогодні люди прийшли, а там закрито. Тому це все, безумовно, круто, що є мапа, але якщо вона не працює, то ефективність нульова і, відповідно, жертви.
Ще раз хочу наголосити, СБУ, прокуратура, Нацполіція зараз цим займається. Зараз встановити неможливо, тому що двері вибухом всі вибиті.
Значит, вы людям не верите, что они были закрыты, мы не раз, да? Вы не верите нам? Еще есть, ответьте на вопрос, где есть еще, мы хотим знать. Да. Вы должны нам сказать, куда нам прятаться.
На карті відносно укриттів кожен може подивитись онлайн карту укриттів, які знаходяться поряд з тими чи іншими закладами і в кожному мікрорайоні.
Вы должны нам сказать, вы что значит онлайн, нас не пускают никуда.
Кожна людина повинна отримувати інформацію, де знаходиться укриття, найближче укриття, яке знаходиться біля того чи іншого мікрорайону, тієї чи інших закладів.
А вы для чего тогда?
Ну, це все спричинило величезний розголос. Кличко дав доручення главам районів столиці негайно перевірити всі укриття, за роботу яких відповідають голови райдержадміністрації, а також патрульній поліції, щоб вона допомогла контролювати роботу укриттів вночі. На жаль, вчасним це рішення, на мою думку, ніяк не назвеш. Це треба було робити і вказівки головам районів ще до війни або з 24 лютого, коли все почалося повномасштабно.
І нагадаю вам, що лише за травень в Києві ми пережили 18 ракетних і дронових атак. Тобто 18 атак тільки за травень місяць. Ну, про тактику росіян, я впевнена, що у вас у всіх виникає запитання, така щільність обстрілів, величезні гроші, просто мільйони доларів коштують ці ракети. Чому в цих атаках вони використовують саме балістичні ракети класу «Іскандер»? У повітряних силах вже є відповідь на це питання. Так противник, мовляв, за їхньою думкою, хоче напасти зненацька, щоб ППО не змогла зреагувати. Ну, тобто, ви розумієте, та, коли летить балістика, то чому збивають вже безпосередньо в житлових кварталах? Ви спитаєте, не збивають заздалегідь? Тому що балістика має дуже швидкісний режим, її важко перехопити вчасно десь на підступах до столиці. Тому, коли там роблять якісь кроки, не виходить, то вже виходить там, де виходить, даруйте. Тому і маємо уламки, які спричиняють потім жертви. Ну, там ви бачили відео 2 дні тому в центрі фактично міста посеред дороги впав уламок. Люди їхали, не ховалися в укритті, а просто рухалися далі за своїми планами. Добре, що ніхто тоді не постраждав, втім уламки впали прямо перед автомобілями. Ну і чим відрізняється балістика від ракет звичайних, які летять там з Каспійського моря або з Чорного моря? Це я вам до того, щоб коли ви чуєте і читаєте в телеграм-каналах, звідки летить і що летить, щоб ви робили висновки. Якщо летять ракети з Каспію або Чорного моря, то це близько години для того, щоб їм долетіти. З балістикою зовсім інша справа. Коли застосовується балістика, то це буквально лічені хвилини. Саме тому, друзі, від повітряної тривоги до перших звуків роботи ППО мало часу. І саме тому у вас вкрай мало часу, аби сховатися. І саме тому мають бути відкритими сховища, щоб люди не чекали. Зараз росіяни обрали нову тактику. От буквально щойно записала інтерв'ю з Марією Берлінською, це керівниця центру аеророзвідки. Ви побачите це інтерв'ю наступного тижня. І ми з нею про це говорили. Вони вибрали нову тактику, тому що в них є чим вибирати цю тактику. Перше, шахеди, комплектуючі Іран, Китай, завозяться безперебійно. Є так звані темні судна, тобто судна, яких ми не бачимо, вони в темну пору року під приводом якихось там вантажів технічних або продуктових завозять все це. Тобто ми можемо спостерігати за переміщенням вантажів, але що там ми не знаємо. Вони завозять безперебійно. Відповідно, росіян в три зміни працюють заводи, виробляють ракети, комплектуючі дає Іран і Китай. Що українці? Українці не сплять ночами, ми втрачаємо людей, ми маємо паніку внутрішню від того, що невідомо, будеш ти цієї ночі спати чи не будеш, і чи виживеш ти, зрештою, чи не виживеш. Друзі, я вас дуже всіх прошу, будь ласка, якщо маєте укриття поруч і не знаєте, чи відчинені вони, бо ви туди не ходили. Будь ласка, підіть, подивіться. Балістика, як бачите, руйнує, знищує життя багатьох. І я не можу просто спокійно дивитися на ці фото, наприклад, дідуся із тілом загиблої дівчинки 9-річної або мами біля тіла доньки. Бережіть, будь ласка, себе. Війна буде довгою, нам потрібно берегти себе і дбати про себе і про дітей. Тому владі довіряти можна або не довіряти, але якщо сподіватися, що вони перевіряють ці сховища і не ходити самотужки перевіряти, то результат буде, повірте, невисокий. Тому перевірте, чи є поруч з вами сховища. Статистика того опитування, яке ми зробили на телеграм-каналі Соколова, говорить, що не всі вони відкриті. Дякую вам за довіру. Підпишіться, будь ласка, на канал Соколова і напишіть в коментарях, чи ви ходите в сховище і чи воно взагалі відкрите і придатне. І напишіть місто, для того, щоб було зрозуміло, яка ситуація. До зустрічі завтра, друзі. Бережіть себе. Па-па.